Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми ближче знайомимось із назвами і записом чисел другого десятку. Та для початку пригадаємо склад числа дев'ять. дев'ять – це один та один та вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три, три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. А ще дев'ять – це чотири і знову п'ять. Правильно. Давай разом згадаємо. десять разом – це один десяток. Десяток ми можемо позначити числом десять та словом десяток. А що ж там далі, дізнаємось на сторінці тридцять два нашого посібника з математики. Десяток та додані до нього одинички утворюють числа другого десятку. В завданні один впишемо в таблицю відповідну кількість десятків та одиниць. Приготуйся працювати разом зі мною. Один десяток – це десять. В числі десять всього-навсього один десяток. А скільки ж окремих одиничок? Їх немає. А якщо окремих одиничок немає, то позначаємо це цифрою нуль. Ми добре знаємо, що число десять позначається двома цифрами – один та нуль. один – це кількість десятків, нуль – кількість одиничок. Наступне за десять число одинадцять. одинадцять. В числі одинадцять скільки десятків? Так і запишемо. Один десяток і одна одиничка. Один десяток і одна одиничка ми записуємо числом одинадцять, двома одиничками.
За одинадцять йде число дванадцять. Ми додаємо ще одну окрему паличку. І що ж ми бачимо? Десятків у нас один, а ось окремих паличок-одиничок дві. Один десяток і дві одиниці – це число дванадцять, яке ми записуємо цифрами один та два. Наступне число тринадцять. Подивимося, з чого воно складається. Один десяток і три окремі одинички. Щоб записати число тринадцять, ми напишемо цифри один і три. Наступне число чотирнадцять. Один десяток та чотири одинички. Число чотирнадцять ми запишемо цифрами один і чотири. Один десяток, чотири одиниці. А ми продовжуємо нашу таблицю. п'ятнадцять. Як зображено число? Один десяток та п'ять окремих одиничок. Один десяток і п'ять окремих одиничок. Цифра число п'ятнадцять. шістнадцять. Знову лише один десяток. А ось одиничок шість одиничок. шістнадцять ми записуємо цифрами один, шість. Число сімнадцять. Скільки десятків? Один десяток. І скільки одиничок? Сім окремих одиничок. сімнадцять. Запишемо цифрами один, сім. Наступне число вісімнадцять. Один десяток. А скільки ж одиничок? Вісім одиничок. Число вісімнадцять записуємо цифрами один та вісім.
Наступне число дев'ятнадцять. Скільки в ньому десятків? Один десяток. Молодець, дев'ять одиничок. Число дев'ятнадцять ми записуємо двома цифрами один та дев'ять. І ще одне число двадцять. Число двадцять – це два окремих десятка. Тож до десятків ми пишемо цифру два, два рази по десять. А скільки окремих одиничок? Їх немає. А якщо їх немає, то ми запишемо цифру нуль. Тож два десятки двадцять пишемо цифрами два, нуль. Щоб простіше було запам'ятати, запам'ятаємо, що одинички кладуться завжди зверху на десяток. А щоб це сказати в числі, ми кажемо на двадцять. На десять, на двадцять ставимо один. І виходить число одинадцять. Ставимо два. І виходить число дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І ми ставимо ще один кубик і стає повний десяток. Що ж відбувається з числом? Ми отримуємо два десятка, тобто двадцять. Завдання у нас поки що не двадцяте, а тільки друге. Придивимося до нього. Порівняй, як записані числа першого і другого десятків. Уважно розглянь пари чисел у кожному стовпчику. Що спільного в записах цих чисел?
В них однакова кількість одиничок. В числі один і в числі одинадцять однакова кількість одиниць одна. В числі два та дванадцять однакова кількість одиниць дві. А в числі чотирнадцять, а в числі вісімнадцять. А тепер придивись уважно, чим ці числа в парах відрізняються. В нижньому ряду всі цифри, всі числа записані двома цифрами і починаються цифрою один. Перша з двох цифр показує кількість десятків. До одиниць додаються десятки. А чи так в числах десять та двадцять? Не зовсім згодна з тобою. В числах десять та двадцять, в числі десять один десяток, а в числі двадцять їх два. А чому числа десять та двадцять закінчуються нулем? Бо в них немає одиничок, звичайно. В числах десять та двадцять одиничок немає. Саме тому, коли немає одиниць, немає, це означає нуль. Виконаємо завдання три. Порівняй вирази, не використовуючи обчислень. Чи можна порівняти, не рахуючи? Подивимось на перший приклад. сім мінус один та сім плюс один. Порівняємо кожну цифру і знак. сім ліворуч, сім праворуч. Однаково. один ліворуч, один праворуч. Однаково? Однаково. Порівняємо знаки. Ліворуч мінус, праворуч плюс. Якщо ми віднімаємо, число стає меншим? Меншим. А якщо додаємо, воно стане більшим, точно. Тож, якщо ми віднімаємо однакові числа, отримаємо менший результат. Буде більше там, де ми додаємо.
Порівняємо вирази. Другий вираз. Ліворуч є, є число шість. Праворуч є число шість. А інші дві, два доданки один і три різняться. Придивимось до знаків. Знаки однакові. Чим відрізняються ці два вирази? Цифрами один та три. Все інше однакове, тож порівнюємо один та три. три більше за один, тож три плюс шість буде більше за один. чотири плюс три та чотири мінус три. Однакові числа, різні дії. Так, де мінус буде менше. два плюс сім, сім плюс два. Числа однакові, знаки однакові. І результати будуть теж які? Однакові. А коли все однаково, ставимо дорівнює. Молодець! Ну а тепер самостійно порівняй наступні два вирази. Давай перевіримо. п'ять плюс п'ять та п'ять плюс чотири. п'ять плюс п'ять буде більше, бо другий доданок п'ять більше за другий доданок чотири. шість мінус нуль і шість плюс нуль. Хитре завдання, правда ж? Адже і додаємо, і віднімаємо нул. Тобто перше число не змінюється. І тут треба поставити знак дорівнює.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи перепочили, потанцювали. Повертаємось до перегляду і до роботи в посібнику. Переходимо на сторінку тридцять три. Склади і розв'яжи задачу за малюнком. Обґрунтуй вибір дії. Що нам на малюнку зрозуміло? Є два мішки. Один мішок масою п'ять кілограмів, другий мішок масою дев'ять кілограмів. Про що запитується в нашій задачі? Наскільки один мішок менший за другий? Як думаєш, як дізнатись, наскільки менший? Наскільки менший це порівняння? Шукаємо різницю. А шукаємо різницю ми дією віднімання. Тож п'ять мінус дев'ять. Невже я знов тобі підказую неправильно? Так, віднімаємо завжди від більшого числа. дев'ять мінус п'ять дорівнює Дорівнює чотири. Абсолютно правильно. Тож, наскільки менший мішок менше за, за великий? На чотири кілограми менше. І як же без самостійної роботи? Постав відео на паузу та обчисли самостійно вирази в завданні п'ять. Потім повернись до перегляду. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? А ми рухаємось далі. Роздивись уважно бочки в завданні шість. Знайди ті бочки, які мають форму циліндра. Підкресли їх, будь ласка. Я теж підкреслю бочки, які мають форму циліндру, а ти перевір, чи правильний твій вибір в твоєму посібнику. Ось ці дві, дві бочки мають форму циліндру. Ще одна самостійна робота і вже з допомогою лінійки. Постав відео на паузу, виміряй і запиши довжини сторін цієї ламаної. А потім поверти, повертайся до перегляду. Що ж, перевіряємо. Я теж міряла довжину. Перевіримо, чи співпадуть наші заміри. Так, наші вимірювання вірні. Тож переходимо до останнього завдання сьогоднішнього уроку. За коротким записом і схемою склади і розв'яжи задачу. Що ми точно знаємо? Знаємо, що у Олесі три рибки, а у Устима сім. А ще є Остап. Скільки рибок у Остапа? Стільки ж, скільки у Олесі та Устима разом. Подивимось на нашу схему до задачі. Нижній відрізок показує кількість рибок кого з дітей?
Остапа. Як дізнатись? Скільки ж у Остапа рибок? Так, якщо у Остапа стільки ж, скільки у Олесі та Устима разом, треба дізнатись, скільки ж там у Олесі та Устима разом. Запишемо наше розв'язання. До трьох рибок Олесі додамо сім рибок Устима. Скільки це буде? Буде десять, абсолютно правильно. В задачі запитувалось, скільки рибок у Остапа? Запишемо відповідь. десять рибок. Задачу обчислено. І це означає, що час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не зрозуміло? Яка ти бджілка? В кінці уроку ти можеш бути і веселою, і навіть сумною бджілкою. Але я знаю точно, що ми гарно попрацювали. Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання на сьогоднішньому уроці. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!